Привіт усім допитливим! Ми будемо знову дивувати вас цікавими фактами. Wie viele Sprachen kennen Sie, wie viele Male Sie Mann? Так німецькою звучить прислів'я «Скільки мов ти знаєш, стільки разів ти людина». Сьогодні поговоримо про труднощі перекладу. На п'ятій сходинці мова, якою розмовляє більше мільярда населення планети – китайська. Більшість із чотирьох тисяч китайських прізвищ пишуться всього одним ієрогліфом. А назва всесвітньо відомого напою «Кока-Кола» китайською звучить як фраза «кусай воскового пуголовка». Тому маркетологи компанії вирішили змінити назву на «Коку-Коле», що в перекладі з китайської означає «повний рот щастя». У китайській мові ієрогліф, що означає неприємність або серйозні проблеми, зображує двох жінок під одним дахом. Четверту позицію займає мовна культура. У різних країнах, коли людина чхає, їй відповідають по-різному. У нас, наприклад, прийнято бажати здоров'я або довгих років життя. А от англійці кажуть фразу «Благослови тебе Господь». У Японії і Кореї бажати нічого не прийнято, а той, хто чхав, має вибачитися. Найтонший етикет у французів. Коли людина чхає, їй кажуть «Нехай здійсняться твої бажання». При повторному чханні потрібно додати «Любові тобі». Якщо ж чхає і втретє, то вже сам винуватець має побажати у відповідь «І тобі усіх благ». Трійку лідерів відкриває мова Гете і Шиллера. Найдовше слово німецькою, тільки уявіть, складається з сімдесяти дев'яти букв і означає назву організації. У перекладі з Deutsch слово «Depp» означає дурний, наївний, простакуватий. Такий факт неабияк тішить голлівудського актора Джонні Деппа, який любить пожартувати на цю тему, будучи у Німеччині. У цій мові також існує слово «Drachenfutter», що в буквальному перекладі означає «корм дракона». Так німецькі чоловіки називають невеликий подарунок дружині, який вони підносять їй, щоб загладити свою вину. На другому місці мова романтики – французька. У перекладі з неї слово «ермітаж» означає зовсім небагатолюдний музей, а відокремлене місце. Найдовше речення французькою складається з вісімсот двадцяти трьох слів і написане воно Віктором Гюго в романі «Знедолені». Як це не дивно, але замовивши вінегрет у Франції, можна отримати зовсім інше. Вінегрет французькою зовсім не овочевий салат з вареного буряка і солоних огірків, а соус з оцту, олії та солі.
Почесне місце лідера посідають неточності перекладу, які закарбувались в історії. Всім відома Силіконова долина в Каліфорнії насправді нічого спільного з силіконовими красунями немає. Правильним перекладом фрази «Silicon Valley» буде Кремнієва долина. Хто такий кенгуру, знають усі, крім австралійських аборигенів. Коли дослідники дістались Австралії, вони запитали місцевих, як називається небачений звір із сумкою. На що аборигени відповіли «кенгуру», що означає «не розумію». Залишайтесь з нами, далі ще цікавіше. Топ-п'ятірка вражаючих фактів створена за підтримки Центру вивчення англійської мови «Флеш». Курси з іноземної для дорослих та дітей. А за Веркарт можна отримати знижку п'ять відсотків. Посміхайтесь і знайте, в світі ще достатньо фактів, які приголомшать вас.